Дорогі друзі, щиро вітаю вас з нашим професійним святом. Робота це, ну, це в нашому житті майже все. Взагалі, що таке життя? Це праця і любов. Я бажаю вам, щоб ви були здорові. Я бажаю, щоб у вас все получалось. Я бажаю вам всім росту і професійного, і росту як особистості. Бажаю, щоб все у вас було добре, щоб з задоволенням йшли на роботу, щоб після роботи з задоволенням йшли додому, щоб нам приємно було бачити один одного. Ще раз з святом, будьте щасливі!
Шановні, кохані, любі, сердечно вітаємо вас знов, знову святом фармацевта, святом професіоналів, святом справжніх фахівців своєї справи. Якось так збіг рік, що ми і в цих клопотах, в всяких там проблемах ми і не побачили, коли пройшов час, але це і добре, тому що ми маємо чим зайнятися, ми знаємо, куди ми йдемо і робимо це на сьогоднішній день з успіхом. Я вам бажаю на рік, який попереду, до, до слідуючого свята, я вам бажаю наснаги, щастя, бажання жити, мрій багато, задоволення від життя у всіх його проявах і бути щасливими кожному і вашим родинам в тому розумінні цього слова, в тому розумінні і сенсу щастя, кожен як собі це уявляє, і що хоче бачити, і що хоче отримати від життя. Всього вам самого найкращого, всіх люблю, всі профі, всі найкращі, всі, хто є найкращі в місті і в області, з фармацевтів, з провізорів, це наші.
Доброго дня, шановні друзі! На жаль, мою двохгодинну доповідь, яку я готував з графіками, з аналізом нашої діяльності, прийдеться скасувати із-за того, що ми дуже обмежені в часі. То я вас вітаю. Щиро вітаю з вашим професійним святом, з нашим професійним святом. Я вітаю з нашими досягненнями. У нас вже дев'яносто п'ять, покажіть сюди. Покажіть сюди. дев'яносто п'ять аптек. Ми є найбільшою мережею в центральному регіоні України. На сьогоднішній день КОНЕКС займає чотирнадцяте місце серед аптечних мереж. З чим вас, вас щиро вітаю. Бажаю в першу чергу всім здоров'я. Здоров'я особисто, здоров'я в сім'ях, здоров'я дітей, здоров'я батьків, знайомих, друзів. Але ви розумієте, що здоров'я треба підтримувати. Ходити в аптеку, купувати профілактичні засоби, Вироби медичного призначення, які б допомагали нам краще жити, контролювати свій рівень життя і пити багато запашних чаїв. Щиро ваш Сергій Вовк. Цьому. А тепер слово передається вельми поважній Лесі Петрівні.
Шановні мої колеги, в цей святковий день я хочу привітати всіх з професійним святом. Хочу не забути всіх, перерахувати кожного. Коли ви будете дивитися дане привітання, згадайте подумки всіх, хто стояв на самому початку створення фармації, хто стояв на самому початку створення нашої компанії. Згадайте всім, всіх, їм буде приємно. Адже професія провізора – це гуманна професія, яка несе здоров'я, душевний спокій всім. Це не тільки там фізичне здоров'я, це емоційне здоров'я. В цей день я хочу побажати всім фізичного здоров'я, емоційного здоров'я, професійного зросту кожному. Молодим, які тільки закінчили вуз, людям, які давно працюють в нашій компанії. Не забувайте, що наша компанія – це лідер на фармацевтичному просторі Вінниччині. Ми завжди маємо розуміти це, завжди маємо підтримувати марку, завжди маємо цінувати ту компанію, яка нас виростила, яка дає нам роботу, яка дає нам навіть змогу відпочити. Я хочу, щоб ви постійно відчували плече, професійне плече, дружнє плече будь-якої людини, яка працює з вами в аптеці, яка працює в офісі. Ви маєте розуміти завжди, що вас кожний момент і кожну секунду готові підтримати наша дружна велика компанія. Підтримуйте, шануйте один одного і не забувайте, що ви провізора. І ще раз всіх святом вітаю, успіхів вам, здоров'я, наснаги, здоров'я і успіху вашим сім'ям. Всього найкращого!
Приєднуюсь до всіх побажань, які вам були сказані сьогодні в цей святковий день. Хочу нагадати, що люди в білих халатах, які знаходяться за першим столом в аптеці, перш за все це взірець порядності, чуйності, співчуття. І люди зазвичай приходять в аптеку не тільки за покупкою лікарських засобів і препаратів, а просто за порадою, за чистим добрим словом. Бажаю всім сьогодні фармацевтам нашим, спеціалістам здоров'я в першу чергу, духовного зростання, душевного спокою. Нехай в усіх ваших сім'ях буде мир і спокій. І також, звичайно, в нашій Україні нехай буде мир і спокій. Процвітання нашій компанії, нашій фірмі. Працювати, звичайно, з настроєм, І все в нас вийде. Всіх ще раз з святом!
I love КОНЕКС. <laughs>